Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Сьогодні ворог планує нанести по Україні нібито масований комбінований удар. Може задіяти борти стратегічної авіації, калібри з моря, балістикою, шахеди. Пишуть монітори, реагуйте на тривоги. Диктатор хоче вбивств мирного населення. Західні дипломати припускають, що майбутні удари можуть бути спрямовані на символічні цілі в Україні, як от урядові будівлі або об'єкти Служби безпеки України. Купол Верховної Ради, Банкової, Хрещатик, Батьківщини, мати, це буде величезна, жорстока, безжальна атака, але українці хоробрі люди, сказав один з дипломатів. За іншими ж даними, в найближчі дні можлива масована ракетно-дронова атака. Бережіть себе і своїх близьких. Є інформація, що РФ передислоковує та споряджує бомбардувальники Ту-95МС і Ту-22М3 після їх повернення з Далекого Сходу. В Чорне море вийшли два ракетоносії з можливим залпом до 16 ракет типу «Калібр». Впродовж кількох діб можливе застосування балістичних ракет різного типу. Після серії болісних українських ударів по військових стратегічних об'єктах Росії Володимир Путін скликає закриту нараду в бункері Стриж-9. Там ухвалюється рішення: негайна атака у відповідь з фокусом на Банкову, Верховну Раду і інші ключові символи української державності, пишуть телеграм-канали. Це має бути не удар, це має бути знак, знак, що ми ще є, сказав за словами джерел Путін. Пілоти проти, але вже одразу після цього двоє льотчиків Ту-22М3 подають рапорти про несправність систем навігації. Ще троє заявляють про емоційно-психологічну неспроможність до виконання завдань. Один із командирів доповідає: особовий склад не розуміє сенсу цього удару. Це не тактика, це помста. Еліти саботують на горі. У Держдумі блокується засідання, яке мало закріпити мобілізаційне посилення для реалізації удару помсти. Фінансово-промислові групи з московського регіону через тіньових посередників передають сигнал в адміністрацію Патрушева. Це остання межа. Якщо вона буде перейдена, ми не триматимемо баланс. Патрушев і умовний гальмівний механізм. За інформацією західних аналітиків, Патрушев запускає механізм м'якої паузи. Він не скасовує наказ, але переводить його на етап технічної перевірки. Герасимов формально не присутній в координації, але впливає через сигнальні групи на авіаційне командування нібито. Висновок: війна вийшла з кабінетів, але не всі хочуть її туди повертати. Атака по Верховній Раді Банковій мала бути фінальним жестом сили, але вона перетворилась на жест ізоляції, бо навіть ті, хто роками підтримували режим, тепер бачать його як баласт, а не як прапор. Наказ можуть віддати, але в повітрі лише ті, хто хоче летіти, а їх з кожним днем менше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.